Йде весна, йде весна, йде весна, все було б так добре, якби не війна.
Українського співака Микиту Ломакіна жорстко мобілізували. Сьогодні він вперше виходить на зв'язок та зізнається, розчарований після почутого і побаченого.
Так стрес, сильно стресанув, що в мене в мозку щось пропало, я взагалі в ноти перестав попадати. Продовжа- Продовжують один одного. Ну, типу, просто обідно очень. Не хочеться це дивитись між нашими людьми.
А також про стосунки Ломакіна та Тіни Кароль почуєте за хвилину.
Уночі кохалися, любо любувалися.
А от гуморист та зірка Ліги сміху Фіма Константиновський вдруге одружився. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Як вас змінила повномасштабна війна?
Вона дала мені зрозуміти, що я дуже великий сикун. Ну чому? Тому що перший вибух, який я відчув, ну мене стиснуло м'язи, от ось так от. І я от реально півтора дні я не міг розпрямитися. Це без, ну, без приколу. В мене настільки психіка, вон, я, по-перше, до того, як почув вибух, ще війна е, повномасштабна не сталася, я лежав і думав, та ні, не може бути, та ні, може бути.
Український співак Нікіта Ломакін, фіналіст четвертого сезону шоу «Ікс-Фактор» на телеканалі С Т Б, повідомив, вступив до лав Збройних сил України. Про це артист повідомив третього червня у своєму інстаграм. Співак опублікував новий допис у фотоблозі, де постає у військовій формі та з короткою стрижкою. Хоча Ломакін не уточнив, де саме проходить службу, він зізнався, мобілізація відбулась достатньо жорстко і нині він переживає складний етап у своєму житті. Напевно, ви гадали, куди я пропав на такий довгий час, чому не співаю, не виступаю і не продовжую навчати співу. Мене мобілізували достатньо жорстко, як і багатьох чоловіків нашої країни. З першого дня своєї мобілізації я не мав ні сил, ні можливості все розповісти. Був розчарований у людяності й світі після почутого й побаченого. Тепер я спостерігаю зсередини, що війна накоїла в душах та думках людей.
Вона мені дала змогу усвідомити, що реальність вона така жорстока, і в ній потрібно було бути сильніше, ніж ти навіть собі планував. Я не думав, що потрібно бути настільки сильним, щоб ніч проходити прям такі складні речі. І казали таку думку, що ми вважали світ цивілізованим через те, що нелогічно робити війни так простим людям, але бачите, Путіну якось воно все логічно дуже сильно.
Попри непрості обставини, Нікіта Ломакін зізнається, намагається зберегти людяність і внутрішню стійкість. Він не втрачає віри й обіцяє своїм прихильникам не зупинятись, продовжує занотовувати нові музичні ідеї в блокнот і мріє знову повернутись до творчості.
Я не знав, що за мирне небо Така ціна.
Ситуації, які вже трапились зі мною, ледве не зламали мене. В таких умовах складно знайти філософію та віру або мати хоч якусь надію, але я тримаюсь і не втрачаю повагу до людської душі, не припиняю думати. Мій мозок шукає пояснення, виправдання ситуації та стратегії виживання в існуючих умовах. Я буду триматись і далі та залишатись перш за все людиною. Хоча тут майже всі сприймають це як слабкість. Я знаю, мою любов до світу почують тільки тоді, коли дізнаються, що я витримав і при цьому залишив свої чисті наміри до кожного ближнього. Тож я живий, буду намагатись іноді писати свої трансформаційні думки і писати в блокноті пісні.
Ваш найжахливіший спогад з двадцять четвертого лютого?
Друг помер. Я його так сильно просто, я його так сильно любив, він був, знаєте, з категорії добрих пацанов. Повірити, що так швидко війна, типа, війна від, ну от прям бере і відбере в тебе людину, наприклад. Я не вірив, що він може якось постраждати. Він був супер, супер військовий.
Всі люди бачили, хто є дияволом, всі ми відчули, що на землі ворог. Що буде далі? Перемога.
Артист обіцяє час від часу виходити на зв'язок у соцмережах, аби ділитись з підписниками своїми думками та переживаннями. Він зазначає, для нього важливо залишатись на зв'язку з людьми, які підтримують і чекають нової музики. Співчувайте людям, це відкриє вам очі на прийняття особистих труднощів та прибере заздрість та ненависть. Відчуйте біль, якщо вона приходить. Страждання вкажуть вам на те, за що ви боролись, і Бог дасть вам сил жити, якщо ваші наміри не порожні слова. Обіймаю і люблю кожного. Тримайтесь, світлі душі, підсумував виконавець.
Два кольори мої, два кольори, а на полотні душі мої оба.
Зазначу, Нікіта Ломакін родом із Сімферополя. Першу хвилю популярності здобув у дві тисячі тринадцятому році, коли став учасником шоу «Ікс-Фактор».
I got it from the train for you.
Вже через чотири роки виступив на сцені ем один Music Awards у дуеті з Тіною Кароль, що стало помітною подією в його кар'єрі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році артист презентував свій дебютний альбом, після чого дав перший сольний концерт. Тіна Кароль підтримала його, надавши своїх музикантів для виступу. Вона також була присутня на концерті та активно підтримувала артиста. Нікіта висловлював вдячність за її підтримку та довіру.
Просто Тіна дуже сильна, духовна, мудра людина, і тому е, все, що вона каже, воно і має потаємний смисл, сенс, його потрібно розуміти просто і все від цієї людини. Тому я, і плюс до всього, до мене вона ніколи не відносилась якось так погано.
Уже наступного року приєднався до проєкту «Голос країни», де опинився в команді Тіни Кароль, а згодом випустив свій другий альбом.
Вона мені один раз на «Голосі країни» сказала, що е, написала мені діб.
<laughs> Вот. Але я там що сказав, ну я, я реально напоров щось, я, коротше, я вийшов на сцену і забув вдягти наушники. В результаті нічого не чув на этот, і я їй це написав з таким текстом, вона написала «ді», просто одним словом. Ну це було все.
Нікіта Ломакін та Тіна Кароль презентували спільну пісню, де Нікіта виконує роль зрадника. Ця композиція стала результатом їхньої творчої співпраці та подальшого розвитку їхніх професійних стосунків. А от український актор, телеведучий і гуморист Фіма Константиновський уклав другий шлюб. Він узаконив стосунки зі своєю обраницею Лізою. Про новий етап у житті Фіма повідомив у своїх інстаграм-сторіс. Ведучий поділився фото з моменту розпису. На знімку він разом із коханою тримає свідоцтво про шлюб і келихи шампанського. Одружилися. Щасливі. Лаконічно підписав кадр Константиновський.
Майже одразу з'їхались. Дуже класна людина, з якою дуже комфортно, я дуже люблю. Не знаю, що ну це, ну, це моя людина. Це моя людина. Я дуже вдячний, що ми з нею зустрілися, що ми з нею зараз разом. Вона мене безмежно любить, я її безмежно люблю.
Фіма та Єлизавета вирішили узаконити свої стосунки без пишного святкування та класичної весільної атрибутики. Наречені обрали прості, зручні образи. Ведучий був у чорних штанах, сорочці та білій футболці, а його кохана у світлому костюмі, білій майці та кедах. Більш того, замість традиційних привітань з нагоди одруження Фіма запропонував охочим переказати донат на підтримку Збройних сил України. Таким чином, пара поєднала важливу подію у своєму житті з добрим вчинком на користь країни.
Я не думаю, я не думав, що я буду таким романтичним ще колись в житті взагалі. Ми оце сперечаємось, що краще кохати максимально чи безкінечно.
Варто зазначити, Фіма Константиновський та Єлизавета разом із дві тисячі двадцять третього року. Познайомилась пара через додаток Тіндер. У січні дві тисячі двадцять п'ятого гуморист зробив коханій пропозицію, на яку вона відповіла згодою.
Мене дуже зацікавило те, що вона, вона знає, чого хоче від життя. Тіндер клас.
Ну, коли ви познайомилися, вона знала, хто ви.
Ні. Набагато краще, ніж коли людина з тобою зустрічається і каже: ой, я, я, я думала, ви в житті не такий.
Про Єлизавету, обраницю телеведучого, відомо небагато. Вона працює грумером, а у вільний час займається кінним спортом і регулярно тренується. Раніше Фіма зізнавався, повномасштабна війна хоч і не вплинула на їхні особисті стосунки, втім суттєво змінила його погляд на стосунки загалом, змусила більше цінувати близькість, щирість і підтримку. Для Фіми Константиновського це вже другий шлюб. Раніше він був одружений із жінкою на ім'я Влада. Проте під час карантину, спричиненого пандемією ковід дев'ятнадцять, у стосунках почали виникати труднощі. Зрештою, ще до початку повномасштабної війни подружжя вирішило розлучитись.
Це дійсно була мрія стати телеведучим, це була мрія, заради якої я переїжджав в Київ. І було, мабуть, років шістнадцять. З тих пір я думав: Київ, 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 телеведучий.
Нагадаю, артист народився в Дніпрі, за освітою економіст, закінчив Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. Попри отриманий диплом, ще в студентські роки захопився К В К, що визначило його подальший професійний шлях у гуморі. Після другого курсу університету майже не відвідував заняття, але продовжував активно брати участь у студентському житті. Він став головним організатором студентських подій і активно залучався до К В К. Пізніше Фіма зазначав, завдяки К В К зрозумів, хоче поєднати своє життя з гумором. Він також згадував, його батько спочатку не вірив у можливість заробляти гумором, тому рекомендував йому здобути адекватну професію. Фіма став відомим завдяки участі в телевізійних проєктах, таких як «Кохання на виживання», «Поле» та «Хто знає». Також він був ведучим комедійного серіалу «Фіма» на телеканалі «Дом», де зіграв самого себе. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фіма активно долучився до волонтерської діяльності. Він організовував збори коштів, проводив стендап-виступи та донатні голосування на підтримку Збройних сил України. За свою активну участь у волонтерстві Фіма отримав відзнаку «Волонтер за покликом душі» та став офіційно зареєстрованим волонтером.
Намагаюсь е, робити стільки, щоб мені було не соромно перед тими, хто зараз на фронті. Допомагати, наскільки я можу. Кожен день це збори, телеграм, це голосування, це репости людей, це просто спілкуватися з кимось військових, щоб якось допомогти. Просто кожен повинен розуміти, що якщо він трус, як я, він не готовий піти на фронт, тоді ти повинен зробити, ти, ти сто відсотків не зробиш навіть е, подібне тут, в тилу. Мусиш, ну, максимально наблизитись до того, щ- наскільки ти можеш бути корисним.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!